Bonjour à tous, вітаю! Закінчилася конференція для групи АСІМІЛЬ, яка набирається. В цьому відео я вам коротко розкажу, про що була мова, щоб ви могли собі вирішити, чи варто вам її дивитись, чи ні. Вона продовжується годину 10 приблизно. Значить, перш за все, я пояснювала різницю між маркетингом і педагогікою, і також вплив негативного маркетингу, вплив ілюзорного маркетингу, негативний вплив на вивчення іноземної мови, в нашому випадку французької. Тому що дуже часто нереалістичні обіцянки маркетингу приводять учнів до завищених очікувань, до використання не тієї методики, яку б варто було використовувати для досягнення своєї цілі. У нас там була також дискусія про Duolingo, як приклад. І чим відрізняється маркетинг від педагогіки? Маркетинг по-своєму впорядковує матеріал лінгвістичний, а педагогіка по-своєму для інших цілей. Маркетинг для продажу, педагогіка для навчання. І більш детально я там це пояснюю, в чому різниця, як це впливає і так далі. Далі. Ми також, я розказувала про різницю між інтуїтивним навчанням і раціональним навчанням. Потрібно і те, і інше, але інтуїтивне потрібне також, не тільки раціональне. Чим воно відрізняється, що таке ця інтуїтивність, коли ми нею користувалися у вивченні рідної мови. І потім ми також говорили про мотивацію для слухання, як ця група буде мотивувати регулярно слухати. Ну і завтра ми поробимо лексичні вправи, тобто завтра в нас буде пробний урок. Пробний урок. І буду пояснювати в цій групі по вихідним, група «Французькі вушка плюс лексика», про те, як правильно вчити слова за інтуїтивною методикою, які вправи робити, будемо їх разом робити. І буду пояснювати секрети, як розвинути слухання, тому що є деякі пункти, які обов'язково треба робити, коли ти працюєш з розумінням на слух. І ці пункти треба виконувати в певному порядку і розуміти, скільки тобі часу потрібно, щоб той або той пункт приніс тобі бажаний результат.
Ну і у нас там були цікаві запитання, дещо інше ще обговорювали, але це найголовніше, що я хотіла донести: різницю між маркетингом та педагогікою, різницю між інтуїтивним підходом та раціональним, і про те, що АСІМІЛЬ у авторській адаптованій методиці, і навіть без моєї методики, але з моєю методикою ще більше, може довести вас до рівню C1 у французькій мові. Правда, зараз підручники АСІМІЛЬ рівня B1, B2 і C1 не видаються. Але вони є в інтернеті для скачування, любий їх може знайти. Ну, але, звісно, що з викладачем і в групі все це веселіше. Буде вивчати, буде більше мотивації, регулярності, дисципліни, більше закріплення. І також у цій групі єдине домашнє завдання, яке буде, це домашнє завдання на слухання, регулярно і побільше слухання АСІМІЛЬ, тої кількості діалогів, яку буду задавати. На цьому в мене все. Під цим відео на YouTube ви знайдете посилання на телеграм-канал курсу АСІМІЛЬ, і там буде посилання на відео на цю конференцію, якщо у вас є час і бажання її продивитися. І до зустрічі завтра на пробному уроці. Посилання на кімнату для пробного уроку теж лежить в телеграм-каналі курсу АСІМІЛЬ. Ну і звісно, що під цим відео є посилання на мій WhatsApp, так що, якщо зацікавлені, загубилися, щось не знаходите, пишіть мені у WhatsApp. Все, тих, хто бажає підтягнути слухання і навчитись правильно вчити слова і опанувати використання артиклів, запрошую завтра на пробний урок. На все добре, о 9 по Парижу.